Біля узбережжя Аляски в міжнародних водах одинадцять російських і китайських кораблів, і американські військові розгорнули сили для спостереження за ними. Це заявили в північному командуванні США, цитує їх сі ен ен. Що це означає, що там взагалі відбувається? Чи там може бути якесь протистояння, чи це е, грають мускулами Росія з Китаєм? Що?
Та не буде ніякого протистояння. Це щоб Росія почала війну з США за Аляску, повертати будуть Алясочку. Ні, безумовно, ні. Це виключно бряцяння дійсно зброєю. Вони намагаються таким чином продемонструвати, ну, що в них дійсно є потенціал, вони можуть домінувати в тих чи інших водах, але це не більш ніж ось тільки демонстрація. До того ж, якщо подивитися номенклатуру тих суден, які кораблів, військових кораблів, які там приймають участь в цій демонстрації, ну, насправді то якось сумно повинно бути, тому що у Росії це переважно кораблі, яким по сорок, по п'ятдесят років, тобто не якийсь новий флот, не маючи аналогів в світі.